Довелось бути за кордоном, але, слава Богу, Бог благословив, і моє серце радіє. Ми співали псалом, там були такі слова. Я зустрінусь в небесах. За вірші сказано, за пісні сказано. Там, мабуть, щось буде трошки іначе. Ми так представляємо, і читаючи Біблію, і думаємо, що там буде так, як ми уявляємо. Але є один момент. Брат Володя надихнув мене трошки за гріхи. Я вам скажу, виходячи сюди, на це місце, не там сидіти, хоч і там сидіти добре. І коли є совість, і вона не спаляна, то вона щось робить в нашому організмі, в нашому тілі. Вона сверлить, вона мучить, вона не дає спокою. Але кров Ісуса Христа змиває всякий гріх. Я вам скажу, тут нема ні одного, починаючи з себе, щоб був святий. Але святість нам потрібна. Щоб війти в небеса, що нам потрібно з вами? Віра, надія і любов. І це вже, напевно, було б все. Бо без віри Богу догодити неможливо, так говорить Писання. А надіятись або не надіятись на Бога, то куди ми зібрались? Без цього можна війти в Царство Небесне? Туди, в ті небеса, про які ми співаємо. Ми не зможемо. А тим більше, якщо в нас нема любові. Любов, каже, віра і надія, і залишається саме більше це любов. Но коли її нема, де її взяти? Де її взяти, ту любов? Але ви знаєте, ще до цих трьох я ще хочу ще трошки додати. Мир, святість і терпіння. І я сьогодні хочу сказати саме більше, що нам потрібно, звичайно, Терпіння, якого нам так бракує сьогодні. Повірте, мені багато і часто не хватає терпіння. Чому? Бо я є людина. Я здатний помилятися. Знаєте, сьогодні ситуація, я вчора роздумав, готовив проповідь сьогодні вранці про терпіння. І коли я сьогодні збирав своїх хлопців на служіння, оказалось, мелочі нема, носків нема. Бо жінка поїхала в Рівне, повезла двох. І терпіння нема ні в дітей, і не в мене. І телефон розривається, я дзвоню, а вона не бере трубки. Де носки знайти? І терпіння нема. І я собі думаю: Господь, ти в такій мелочі мене сьогодні випробовуєш, і в мене нема терпіння. Потім позвонив дзвонок, і жінка каже: отам на полці, там-то, там-то, візьми носки. Терпіння появилось. Кажу: слава тобі, Господи. Ми на мелочах. Я вже не кажу за духовне. Я вже не кажу за духовне. На мелочах нас не хватає терпіння. Ми часом, знаєте, давайте відкриємо Слово Боже <coughs> Якова з 5 вірша, то 5 розділ 7 вірша пише так. Отож, браття, довготерпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. Довготерпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші, бо наближається прихід Господа. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, пророків та за приклад. Страждання та довготерпіння вони промовляли Господнє ім'я. Отож за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий.
Отаких пару віршів, в якому говориться про терпіння особисто для мене. Каже, отож, браття, довго терпіть, аж доки до приходу Господа. Ви знаєте, ми живемо в останній час і дивлячись на ті всі моменти, які відбуваються в нашому житті і що робиться по планеті Земля, ми живемо в останній час. І Господь скоро прийде. Вже небагато залишилось. Знаєте, виїжджаю, і на щиті в Верхові стоять три машини, везуть когось. Мене думка прийшла, зразу така, думаю, цей воїн вже зустрівся з Господом. Його душа вже определена. Ми ще живемо, ми ще на дорозі. А скільки за сутки сьогодні відійшло в вічність і зустрілися з Богом. Господь вже прийшов для таких людей. Ми ж, сидячи, живучи тут, поки в наших серцях б'ється серце, то в душах б'ється серце і дихають легені, ми ще живі, ми ще не зустрілися. Хоч духовно ми його приймаємо кожен день. І рано, і в обід, і ввечері. Наші молитви йдуть до нього, і ми спілкуємося. Але цього довготерпіння нас так мало. Ми часто і густо можемо не то, що терпіти, ненавидіти один одного. Таке буває. Ви знаєте, коли чоловік і жінка молоді, поєдналася пара, женилися, і пройшло трошки часу, десь ділася любов. Каже, я його чи я її не терплю і ненавиджу. Чому так стається? Тому що немає терпіння. Якби було терпіння, то любов ніколи і нікуди не ділася. Так само буває між братом і сестрою, чи брат з братом, чи сестра з сестрою. Теж каже, я його не терплю. Чи я його стільки років терплю, чи її стільки років терплю. Але в хліболаманні разом участвують. Як відноситись до цього? Господь каже, що ви приклад приводить такий, подивіться, каже, на рільника, тобто на фермера. Ми на землі живемо і обробляємо поля, ми бачимо. Було б добре, щоб сьогодні так, ага, посадив картошку чи посіяв пшеницю, завтра на другий день вже поїхав і починаєш вибирати, чи починаєш молотити. Такого не може бути. Каже, час йде, тобто терпить цей чоловік і жде ранній дощ і пізній дощ.
І треба терпіти і чекати 3 місяці, 4 місяці, а то й 5 місяців, щоб зібрати з поля врожай. Не буває так. У нас чомусь буває так, що роками серце болить, совість судить, а ти терпиш. Ходиш і терпиш. Так не буває. Каже далі, довготерпіть <clears throat> же ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Довготерпіть же й ви, зміцніть серця ваші. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Тобто, як коли ми не довго терпимо, то ми не любимо. Ми разом і відкидаємо Господа. Той, хто не навчився терпіти, а є таке довготерпіння, слово, не може довго терпіти, він відкидає Бога, він не любить. Чому так стається? Чому? Недарма Яков написав це. Для того, щоб я сьогодні зрозумів, що моє довготерпіння має бути аж до самої смерті. Коли я зустрінуся з Богом. Колись один брат мені розказує, каже, в нас один брат був такий в церкві, що його довго терпіли. І як він помер, церква вздохнула легше. Чому? А я скажу, що такого брата треба було в церкві, щоб церква виховувалася в довготерпінні. Сьогодні, каже Господь <clears throat> через це слово, візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім іменем. Подивіться, скільки треба було довго терпіти пророкам, які йшли і несли Слово Боже. Це не то, що сьогодні ми собі прийшли сюди, слава Богу, можемо проповідувати, можемо говорити вільно, дякувати Богу. Але каже, візьміть за приклад Іова. Всі знаєте книгу Іова, який довго терпів. Жінка не видержала, хоч була така газдиня чи господиня, така крепка за спиною чоловіка, все мала. І могла руководити хазяйством, все. А коли не стало, коли глянула на нього, що він сидить всьой, Чераками гнойними обліплений. Каже, похули Бога, і хай умертвить тебе, і тобі буде легше. Що Іов відповів для неї? Він терпів, але сказав, хіба ми тільки за добре маємо дякувати Богу, а за погане ні? А до тих, які прийшли мужі до нього сетувати, тобто говорити з ним, поспівчувати, що він сказав? Я знаю, що відкупитель мій живий. Дорогі друзі, це не сьогодні, що пальця чи руку, чи ногу покалічив і треба терпіти. Це не те, це втратити все і похулить Господа. Яке нам треба терпіння, щоб ми могли витримати і витерпіти все, що Господь нам посилає сьогодні. Самий лучший приклад терпеливості і терпіння – це наш Господь Ісус Христос. Подивіться на Нього. Стояти, брат Володя читав, перед Пилатом, збичованим, опльованим, зневаженим, і терпіти і не сказати ні одного лихого слова. Сказати, прости їм, Отче, бо не знають, що чинять. Прости їм, Отче, бо не знають, що чинять. Яке терпіння має бути в нас? В мене, наприклад, такого терпіння, мабуть, нема. Ще одне місце хочу зачитати. Це Євреїв, 10 розділ, 36 вірш і 37 говорить так. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити й прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде, й баритися не буде. Ви знаєте, каже, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити. А ми часто хочемо свою волю вчиняти. І хочемо, щоб по моїй волі все було. А Господь каже, що волю Божу виконати. Наскільки треба терпеливості для кожного із нас. Ви знаєте, я чомусь оце читаю і згадав, коли Учні були в лодці, і шторм був, а Ісуса з ними не було. І вони не знали, що робити. І написано, перша сторожа прийшла, друга, третя. І о четвертій сторожі прийшов Господь і сказав для бурі: вчухни. І все втихло. І вони задались питанням, хто ж це такий, що приказав морю, і воно втихомирилося. Хто ж це такий? В нашому житті бувають так само бурі приходять, шторми приходять. І великі шторми. Хто був на морі, той бачив, як штормить. Ми приїхали в Чорногорію, і 4 дня не можна покупатися, тому що хвилі такі, і багато людей потопилося, навіть з українців. Бо вирішили спробувати оцю стихію і показати, що щось я таке значить. А там тако раз забрало, і друга накрила, і все, і вже нема. І ці бурі приходять в нас так само, чи через жінку, чи через дітей, чи через обставини якісь приходять і б'ють нас з усіх сторін. А ми кажемо: Ісус, молимося, де ти, де ти, де ти? Але Господь ніколи не запізнюється. Він знає, коли прийти і полегшити, і дати звільнення. Нам потрібно лише терпіння, щоб дочекатися, коли Господь прийде і скаже: вчухни. І все. І наступає тіш, і гладь, і благодать Господня. Але в цих бурях випробовується і закарбовується наше довготерпіння. Чи ми готові до кінця розуміти? Ми <clears throat> повинні, один мудрець сказав такі слова, що каже, терпіння – це любов в дії. Терпіння – це любов в дії. Якщо нема терпіння, скажу вам так, нема любові. А нема любові, написано, навіть тіло своє на спалення віддаси, не будеш мати ніякого зиску. Тому хай Бог <clears throat> дасть нам розуміти, щоб ми мали віру, надію, любов, мир, святість і довготерпіння. Слава нашому вічному Господу. Амінь.